Український народний хор «Калина» імені Григорія Левченка Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка відзначив своє 45-річчя. У репертуарі «Калини» хорові твори українських та зарубіжних композиторів минулого і сучасності, обробки українських народних пісень, багаточастинні музично-хореографічні композиції, які створені на основі народної творчості Полтавського краю.
Ми співаємо для всіх любителів української пісні. В колективі у нас зараз працює 120 чоловік.
Колектив складається з трьох груп – хорової, оркестрової та танцювальної, учасниками яких є студенти і викладачі.
В Калині з 1979 року. Якщо Калина була заснована в березні, то я прийшов у вересні. Ніхто не повірить, що справді мої слова будуть справжні. З самого дитинства мене тягло до народного співу.
Усіх учасників культурно-мистецького дійства Полтавський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи відзначив почесними грамотами за високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток та популяризацію вокально-хорового мистецтва Полтавщини.
Тут розкривається справжня українська душа. Нас навчили тут цінувати українську пісню, українську культуру, навчили розуміти це. І так, як нам пояснював це Григорій Семенович, я думаю, ну жодна б людина так не змогла. Всі калиняни, які і були раніше, і які зараз беруть участь у цьому колективі, вони всі знають, як цінувати, як співати такі пісні і як нести українську культуру в маси.
За час свого існування хор «Калина» взяв участь у багатьох регіональних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах і фестивалях народної творчості.
Саме ви, шановні наші артисти, ви створюєте таку ситуацію успіху нашому колективу, що навіть соловейки всі завмирають, коли ви співаєте. Ми радіємо вам, ми любимо вас і бажаємо вам довгих-довгих років життя.
Український народний хор «Калина» імені Григорія Левченка високо оцінений в Україні і за кордоном. Колектив презентував українське пісенне мистецтво у Австрії, Болгарії, Бельгії, Німеччині, Польщі, Туреччині, Франції і Швейцарії. А зараз продовжує популяризувати українське в особливо важкий час для нашої країни.